Щороку, 24 серпня, відзначається День незалежності України. Це важливе для держави та кожного з нас свято, яке традиційно святкується. Українці одягають український одяг, вишиванки, носять синьо-жовті прапорці та співають українські пісні, які прославляють нашу батьківщину.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина шелчу мила, а сорочка мамина зігріває, я її до шелденька пригортаю.
Україна – самостійна, незалежна держава. Вона має свої державні символи – прапор, герб і гімн, які відображають її історію. Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаємо. Герб. Символ влади – наш герб тризуб. Це воля, слава, сила. Наш герб тризуб, недоля нас скосила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Добро і пісню несемо ми людям. Гімн. Найголовніша пісня країни. Слова палкі, мелодія урочиста, її ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич води з мільйонів голосів.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Хоч малий я невеликий, зато добре знаю, що край рідний Україна, я тебе кохаю.